Сьогодні взяв свій мікрушний комплект Корто 21 року. Катушка Shimano Soare XR, це 2000 SS. Йду зараз на такі маленькі водойми. Відстійники у нас їх називають. Правда, я там не був ще напевно, з ранньої весни. Або ще перед війною там був останній раз. Ну і цікаво взагалі, чи там є вода, і що там робиться, і чи взагалі буде клювати якась риба. Так що, можна сказати, йду в розвідку, попробую, покидаю і спробую зловити окуня. Одним словом, на одній водоймі катастрофа, просто капець. Стоїть посередині сітка. Я думаю, всю рибу там вже давно вибрали. А ми там ще колись з хлопцями запускали судачків, щучок, окунів, щоб приїжджати і ловити їх. Це просто капець. Нащо вони таке зробили? Я без поняття. Ну, попробую в цій калабанці хоч когось зловити. Ось, дуже прошу. Зразу як влупив. Дикий окунь якийсь був. Навіть покльовки не було, а просто потягнув. Да, думав встати сьогодні з самого ранку сюди приїхати, але у нас така злива падала майже цілу ніч і ще й зранку був дощ. Так що я проснувся в 6:00 і взагалі думав, що рибалки сьогодні вже не буде. Але потім хоч трошки розвиднілося і можна покидати. Зразу з виброса взяв. Ну, віддавай. Отакий. Да, ну тут в березі був якийсь кращий клюнув трошки. Так, кидаю 1 грам і перчик Airlilch 1 дюйм в фіолетовому кольорі. Заїв гарно.
Такий кошарик. Зараз я вам покажу, що сталося з тим озерцем, де ми запускали рибу і ловили крупних окунів. Там просто треш. Тупо стоїть сітка посередині і воно все спущене. Нащо таке робити? Без поняття. Так видно, що тут таких було дві ямки. Одна тут ямка, друга там. Просто я в шоці. Така була водойма, приїхав собі, покидав півгодинки, там 40 хвилин половив рибу і поїхав довольний. А тут місцеві взялися. Не на шутку, як то кажуть. Так що печаль це все. З тими нашими рибаками. Без коментарів, одним словом. Для чого вони таке роблять? Тільки змінив приманку, поставив від Big Baits і зразу окушок взяв. Ось така приманочка. Супер. І, до речі, поставив 1,5 грама. І він майже з виброса її з'їв. Ну і змінив колір, поставив світлий, бо до того ловив на темно-фіолет. Там на початку були покльовки, а тут вже все. Почав зміщуватись лівіше і нема. Вон тут ще проходжу. Тут вон була ще одна водойма. Блін, тут вже аж травою все заросло. Ще якби вони ту рибу десь переселили, якесь інакше, то ж по-любому з'їли все. Я ну йду тут ще далі, подивлюсь, що тут робиться. Вже ж цікаво. Там ще був самий перший ставок, де з джерела впадала туди вода. Він не замерзав навіть зимою. Вже ж самому стало цікаво, чи він також пересох, чи... О, дуже прошу. Що тут сталося? Бляха, тут окунь клював на кожному закиді. Просто дурдом. Да. Тут теж все тупо вибрали. Лишилася одна сплошна яма. Це просто жесть. Тут рівень був от до це. Просто капець. Що вони зробили?
Жорстко. Озерці ще. <laughs> Не, ну тут саме гірше. Зараз справа, де я проходжу. Тут взагалі аж земля потріскалась так. Спустилося, а там тупо лишили калабаню. Видно, що сітки ставили. І тупо все вибрали. Капець. Не знаю, чи то хіба джерело то пересохло і вода перестала поступати, чи що. Того вирішили все поспускати. Ну, але я не думаю. Я думаю, що все-таки наші люди таке зробили. Але ж тут і діти їхні живуть і ходять на рибалку, і кучу раз тих дітей тут бачив. Я так поняв, що їм то до одного місця. Ну, попробую ще з цього берега. Що воно скаже? Чи треба було і тут спускати, чого вони тут лишили. Але воно ще трохи і само висохне, тут нема вже ніякого доступу, бо там була труба і воно все текло по трубі сюди. І там з тої труби потім витікало далі в останнє озерце. О, тільки поміняв маленьку приманку і зразу з вибросу окунь з'їв. Ну, дай. Отакий. Да, добре, що хоч такі окушки лишились, ну, але думаю, то ненадовго. Це він пересохне. Зима своє зіграє, риба перемерзне та й поздихає все тут теж. Без того доступу води, та от тільки непонятно, чи перекрили доступ, чи... Ах, була знову покльовка. Чи доступ води перекрили, чи просто вона пересохла. Та джерело там, чи що там було. Да, обкусив окунь. Не знаю, чи буде чути на камері, чи не чути. Підійшли, спитали, чи щось клює в мене. Я їм кажу, два окуня маленьких зловив. Та й запитав, кажу, на що ви поспускали? Він каже, бо завод, типу, тут є спіртзавод. І типу завод не дає воду їм, типу, перекрив. Того всі ставки пересихають. Ясно. Ну да, тож зразу повід сітками всю рибу Вигребти, бо ж пересохне, як так риба здохне. А ні, щоб просто ходити і ловити її, то так люди в нас не можуть, коротше. Варіант у мене є піти на річку, зараз попробувати. Потім не знаю, чи їхати ще на одну калабаню, чи їхати ще на дамбу попробувати, але на дамбі може бути брудна вода, тому що дощі йдуть зараз і зараз все покаже, який тут рівень води і яка тут її чистота. Що тут все печально і брудно, то на дамбу, думаю, нема смислу їхати. А тут позаростало. Ужасно. Ну, але треба десь рибу шукати. На ставках така проблема. Зараз тут спущуся до повороту. Раптом одного і там попробую. Там завжди, в принципі, щось вдавалося зловити на тому повороті. Так що йду туди. Закид. І є зразу окушок. Опа. На бікбейтс попався. Класний. О. Може на річці буде діло. Даром там ходив по тих болотах. Зараз попробуємо. Є. Ах, зійшов. Ну це вже взяв гарно. Так, окушок, значить, на повороті є. Це мене вже радує. Ха-ха. І зразу на падінні була покльовочка. Тільки змінив на Upstream Nano Fusion і зразу окушок бахнув. Отакий класний. Відпускаємо. Зразу.
Такий кушарик. Ставить німбл від Crazy Fish. Ну, отакий. Зразу з того місця окунь влупив. Хе-хе. Вже під моїм берегом взяв. Знову тільки перескочив ту гілочку і там стоїть окушок за нею. І зразу. Покльовка була сильна, думаю, на камері буде все видно. Якраз же сюди підтягував до берега. Арики такі сидять тут. Досить непогані, як для такої мікрорічки. А вже знов обкусили мені половину хвостика. Да, такі штуки швидко розходуються. Гарні м'ягенькі приманки, і риба їх активно їсть. На падінні чітко влупив. О, гарний. О, такий кушарчик. Да, міняєш колір з темного на світлий і покльовочка 100% буде. Є. О, цей колір окушку заходить, я бачу.
Тут є окушарик, но погода не дає той дощ. Хоча і так було вікно, що він дав половити пару годин. А, падає по бланку. Я думаю, що вже покльовка. Туди під кущ пробую кинути, а дощ стає сильніший. Так, то вже по рибалці. Вже пустився дощ і не перестає. Так що все, всім дякую, що дивилися.